Протягом тижня два кур'єри разом доставили двісті десять пакетів. Кількість пакетів, доставлених першим і другим кур'єром, за цей період відносяться як три до сім. Що я маю? Перший кур'єр доставив три ікс пакети, другий кур'єр сім ікс пакетів. Разом вони доставили двісті десять пакетів. Я можу утворити собі рівняння. три ікс додати сім ікс. Разом це двісті десять. Розв'язую це рівняння, додала подібні доданки, і х тоді дорівнює двісті десять поділити на десять буде двадцять один. Що від мене хочуть? Знайти, скільки пакетів доставив другий кур'єр? Другий кур'єр сім паке-, сім ікс пакетів доставив. Значить, сім ікс це сім помножити на двадцять один. Акуратненько це рахуємо, це сто сорок сім пакетів доставив другий кур'єр. Відповідь Д. Яка з наведених точок лежить у площині ікс о зет прямокутної системи координат? Будь ласка, дивіться, X чи О, Х, Z. Тут є присутні вісь X і вісь Z. Значить, в нашій точці будуть значущі цифри X і Z, тобто перша і третя координати. А координата друга, Y, буде нуль. А отут буде якесь X і Z, якісь числа, які зараз будемо дивитися, де в нас є така ситуація. Ось відповідь В. Запам'ятати це собі треба, просто дуже легко все. На рисунку зображено коло з центром в точці О, довжина якого дорівнює шістдесят чотири сантиметри. Ага, довжина цілого кола шістдесят чотири сантиметри. Визначте довжину меншої дуги А Б, якщо кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів. Хм, що це за дев'яносто градусів? Що це за такий, е, оцей центральний кут? Або ж навіть що це за, е, сектор цілий? Це чверть кола. Тому дуга оця, довжина дуги, це є четвертинка довжини цілого кола. Тому дуга А Б це є одна четверта від шістдесят чотири. Скоротили чи порахували, обчислили оцей добуток, у нас буде шістнадцять. шістнадцять сантиметрів – це довжина нашої дуги. Ось таке дуже логічне завдання.
При якому значенні y вектори колінеарні? Згадуємо властивість колінеарності векторів. У колінеарних векторів відповідні координати пропорційні. Кому потрібно, прямо поставте собі на уповільнення або ще раз прослухайте те, що я сказала, і запишіть, вивчіть на пам'ять. Утворюю пропорцію з відповідних координат. Мінус три і шість відповідні координати. Це дорівнює відношенню інших відповідних координат п'ять і y. Утворила ось таку пропорцію, тепер розв'язую цю пропорцію. Знаходжу y. Те, що напротив y по діагоналі мінус три, поміщаю в знаменник. шість і три, шість і п'ять, вибачте, іде в чисельник. Тобто шість, три скоротила, тут буде два, мінус не забула, два на п'ять це буде десять. Тому наш y дорівнює мінус десять. Відповідь А. Укажіть область визначення ось такої страшної функції. Тут потрібно запам'ятати, що підлогарифмічний вираз більше нуля. Все, крапка. Ще раз повторюю, а ви запам'ятовуєте. Підлогарифмічний вираз більше нуля. Акуратненько переписуємо цей підлогарифмічний вираз, кажемо, що він більше нуля. Розв'язуємо утворену нерівність, можна навіть намалювати собі її. Розв'язок цієї нерівності, ось тут мінус дев'ять, і х більше мінус дев'яти, вправо штрихую. Від мінус дев'ять до плюс нескінченності. Це розв'язок від мінус дев'ять до плюс нескінченності.